Оце подивіться, який в нас напор води в крані. Оце набираємо воду, все тільки що в набраному віді. В крані це сьогодні ще й напор великий. Це сьогодні навіть вода є. Дивіться, тепер є машинка стиральна.
Господиня Світлана показує та розповідає, як люди у селищі Кам'яне користуються централізованим водопостачанням.
Як в пустині живемо, по суті.
У сусідів Світлани ситуація ще гірша. Вода до них не доходить взагалі.
Кран включен на всю включен.
Вот это должна быть днепровая вода. Ее нема ніколи.
Подружжя Іван і Людмила вже і свердловину пробивали, та звідти тече солона вода, від якої вся раковина у вапняку. А ще на подвір'ї встановили велику каністру, щоб збирати дощову воду. Люди чекають на зливу або снігопад, як на манну небесну. З перебоями або ж взагалі без води живе третина селища вже декілька десятків років. Хтось вимушен воду закуповувати, хтось цілодобово набирати ємності, інші ж мають встановлювати насоси.
У нас там стоїть свій насос, станція, яка вже з басейну качає мені насосом воду на хату.
Без помпового пристрою тиск води у будинку буде мінімальний, тож родина Ніни вимушена пристосовуватись.
Якщо оце ще хоч більш-менш вона біжить, то буває ж такі ці, що вона просто єлі дзюрчить. Я по два дня точу. На ніч же не бросю, бо мало лі там щось підніметься.
Обурені люди вже не перший місяць, а то і рік просять від районної та обласної влади допомоги. Жити без елементарних умов вже не в змозі.
У всіх бойлери, у всіх стиральні машинки. Вода, виходить, не поступає, вона починає пищать, бойлер горить. Що робити? Пользуємося колодязною водою, купаємося. В мене все тіло, ось вся кожа, вона біла від цієї води, постійно чухається.
Місцеві ще чотири роки тому власним коштом міняли труби. Зараз вже готові скластися грошима, аби побудувати помпову станцію на усе селище. Та допомогти їм ніхто не хоче.
Розуміємо, що фінансові потреби місцевої влади і самого водоканалу не, не такі великі. Ми готові з свого боку за власний кошт побудувати цю станцію. От, але є питання забезпечення електроенергією роботи цієї станції, ми не можемо це зробити.
За відповідями ми приїхали до Солонянської селищної ради, яка має контролювати такі питання. Та конструктиву почули не дуже багато.
Ну, треба зробити розрахунки і зрозуміти, яке обладнання і де треба його встановити для того, щоб ну, ті, ті вулиці, які сьогодні не мають тиску або мають проблеми з тиском, щоб ну, вирішити це питання і забезпечити безперебійне постачання води. Якщо будуть давити, порве все інше. Тому там треба вирішувати технологічно.
Відомо, що місцевий водоканал вже почав розробляти проєкт та навіть шукати гроші на його втілення. А от коли будуть результати? Ми спрямували інформаційний запит до Дніпропетровської обласної ради і обов'язково повідомимо, як отримуємо відповідь. Марко Ручка, Олександр Литвин, новини одинадцятого каналу. Дякую вам за перегляд цього сюжету. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, а також слідкуйте за новинами від одинадцятого телеканалу Facebook, Instagram та Telegram.